Король Лір і його дочки. Староанглійська балада. Переклад Івана Франка. У Англії колись був король Лір і панував собі на честь і славу, мав повагу він і у сусідів мир, і забезпечену державу. Між іншими достатками його були також три доні гожі, пригарні й свіжі, що перевищали красою три червоні рожі. Та королю подобалось старому раз їм питання предложити. Котра з дочок моїх найбільш мене потрафить ублажити, потіха старості моєї ви, тож по черзі хай кожна скаже, яку найбільшу любов мені вона ділами своїми докаже. Рейгана, з них найстарша, рекла: мій отче, як мені вас не любити, якби яка пригода надійшла, готова я за вас і кров пролити, а хоч і серце би моє криваве на штуки посікти хотіли, воліла б я, ніж малась допустить, аби яку ви прикрість потерпіли. І я, сказала друга на те, волю хоч би найтяжче бідувати, прийняти муки і ганьбу, ніж би ви біди якої мали зазнавати. Я день і ніч готова вам служить, стать вам найменшою слугою, щоб віку свого ви могли дожить у радощах та супокою. Тепер мені, король сказав старий, ясною будучність стала. Та ще ти, наймолодша моя, свого слова не сказала. Я рада, мовила Корделія, свій довг дитячий все сповняти, послушна бути вам у всім, а більш не в силі я нічого вам сказати. Так ти, рек він, не можеш більш нічого дать, ніж повинність повелить дитяча? То видно, що твоя любов до мене не така то вірна і гаряча. Тож будь прогнана з мого двору, не хочу знать нелюбої дитини. З мого царства не дістанеш ти по моїй смерті ні частини. Лиш твоїм сестрам, що за мене раді, хоч голови свої покласти, розділю я свою державу й дам обом по рівній части. Дарую їм предківську корону, і власть, і королівську подобу, аби мене в любві своїй за те пропильнували аж до гробу. Отак дві старші сестри підійшли, старого короля облесними словами найменшу через королівський гнів сей час з двора потурено за брами.
Мов сирота пішла Корделія, блукаючи від міста до села, ні в Англії в селі, ні в місті жаднім собі притулку не знайшла. Аж як до Франції дісталася, скінчилася її недоля. На кращім ґрунті запишалася, мов гарний цвіт з чужого поля. Король французький, як пізнав її, не дбаючи за гнів вітця старого, за королеву взяв її до себе, на радість королівства свого. В дочки найстаршої живе старий король тим часом, що зразу там було, мов медове, та незадовго стало квасом. Регана при своїм дворі його держати з невеликим почтом мала, та почет той у скорому часі увесь від нього відібрала. Чи се ж така твоя заплата за те, що царство все своє я вам віддав? Тепер донька для тата й малої дрібки того не дає. О, ні, ще до своєї Гонореллі, сестри твоєї меншої піду. Вона не буде так, як ти, лукава, і зглянеться на батькову біду. Поїхав чвалом він у двір її та пожалівся на свою пригоду. Так вам і слід, почув від лютої змії. Сестра вам жадно не вчинила шкоду. У мене захисту для вас нема, хіба що з слугами на кухні жити. Захочете та те їсти й пити, що не доїм та не доп'ю сама. Почувши се, король заплакав гірко, бо голод докучав йому й спрага. Онай же світ увесь почує, до чого веде батьківська нерозвага. Та верну до Рейгани я ще раз. А чей вона людське має серце, раз відпихнувши, схаменеться вчас і приязні ж до мене, як перше. Та як лише прибув, вона веліла з двора свого геть його прогнати і мовила: не ліпший буде він тепер, коли вперед не вмів себе тут шанувати. До Гонореллі знов вернув король. Згодився з слугами на кухні жити і їсти все, що подадуть йому, аби лиш вік свій продовжити. Та недаремно й того він благав, чого й жебракам ніхто не відмовляє. Не хотів за першим разом те прийнять, тепер і доступу на мене вже немає. Так обі донечки подвічі, його відправивши без жодного пардону, жебрацький кий узяв у руки той, що королівською носив корону. Тоді про наймолодшої дочки слова згадав і заповіт гарячий, завсіди будь послушною йому і сповнити вірно довг дитячий.
Та він не важився тікать до неї, бо королівство мучило похмілля, що так ганебно так прогнав її. Й перемогло його нарешті божевілля. На голові сніжне волосся рвав, і в груди бивсь, і дер лице до крові, і на дочок він помсту виразав за брак у них дитячої любові. Долинам, горам, рікам виливав палкі про невдячність їх промови, аж ріки, гори та твердії скали за ним разом, бачилось, ридали і зітхали. Нарешті, хворого в тяжкій знесилі, його до Франції прихильні завезли. І тут у Корделії та короля і захист, і підмогу ще знайшли. Дочка, як лиш про горе батька вчула, сей час йому з підмогою прийшла, свою зневагу давньою забула, йому потіху й радість принесла. На Агінаппа королівський двір його ввела рицарська дружина, а перед короля за руку привела його найменша вірна дитина. І ласкаво прийняв його король, велів кликнуть до краю всіх охочих, хто для взискання держави Лірові піднятись хоче допомоги. В товаристві Корделії вернув король до Англії з дочками воювати і вспів собі в невдовгім часі їх із престолів та столиць прогнати. І Лір прийняв на старості свої знов королівську корону, та в одній битві замордовано Корделію, його потіху й оборону. Та скоро про ту предчасну смерть Корделії до його вість прийшла, що в нерозважнім запалі за його сама у бій пішла, впав непритомний, оглушенний на її груди білі і вмер з тяжким зітханням тої самої хвилі. Вельможі краю серед жалощів на тіла обох гляділи, й обох сестер одноголосно на кару смерті засудили. Хто там запанував по них, у хроніці читайте, а повість про дитячу невдячність собі запам'ятайте.